І біда таки прийшла. одинадцятого листопада з будинку випав підліток. Дитина отримала перелами.
Перекрытия уже никуда не годные, и дети э, легко травмы, убийства. Прямо на самый верх. Фотосессии у нас там устраиваются каждый раз.
Сам будинок, як кажуть жителі, нагадує їм Сталінградську битву, а тому історію війни дітям розказують, показуючи згорілий будинок. Цей будинок збудували в тисяча дев'ятсот десятому році за проектом архітектора Тервена. Спочатку тут був готель, зупинялися багаті люди, потім зробили комунальні квартири, далі пожежа вісімдесятих. Після реставрації планували, що сюди переїде медична бібліотека, але поки що цього не сталося. А от неформали дуже пошановують його, називають дахом світу за гарні краєвиди, що відкриваються зі стін будинку.
Здание стоит уже, уже, наверное, лет пятнадцать, не, да, никем не это самое.
Сталинград.
Опять-таки отняли, там у нас был фруктовый сад. Хотя бы детям посмотреть, как это самое. Соседям негде даже белье повесить.
А ще в закинутому будинку збираються бомжі. Обігріваючись, влаштували пожежу. Мешканці розказують, що тушити її приїжджали МНСники. Навколо будинку ями, кущі, провалля. Місцеві мешканці кажуть, що бувають до трьох метрів.
десять, одиннадцать лет живу в этом доме, одиннадцать лет э, мой ребенок ни разу не вышел, вырос уже двадцать лет, вырос, не вышел на улицу погулять. Вот следующее поколение, которое четырнадцать лет, так точно негде выйти погулять. Помимо всего этого, вдобавок, возвращаюсь домой, девочка каждый раз звонит маме, беру собаку большую и прихожу, ее забираю.
Цей будинок – культурна пам'ятка Харкова, тому за законом ні зносити, ні ремонтувати його без врахування первісного проекту не можна. Депутати ще кілька років тому прийняли основні положення розвитку Харкова до дві тисячі двадцять шостого року. В них говориться про зобов'язання місцевої влади максимально зберігати історико-культурну спадщину. Але обіцянки залишилися на папері, а будинок на провулку Театральному шість і дотепер має такий вигляд. Світлана Довбня, Роман Черемський для Мальва ТІВІ.